Вітаю всіх, хто з нами в студії Марина Краминська. Команда телерадіокомпанії «Лозова» готова розповісти про останні міські новини. Щороку у червні, коли розпочинаються жнива, на хлібоприймальних підприємствах рятувальники проводять пожежно-тактичні навчання. Підприємства, які прийматимуть на зберігання врожай зернових, мають бути готовими на випадок пожеж. У четвер такі було організовано у Лозовій.
Это дорогостоящее удовольствие. Хранить, если пожар, то это большие потери.
До того, як склади Лозівського хлібоприймального почнуть завантажувати зерном, а це 25 тисяч тонн, пожежники щороку проводять своєрідні іспити для керівництва, працівників добровільної пожежної дружини цього підприємства, своєї з ДПЧ-24, частини 61-го арсеналу і пожежного поїзда. Всі вони у четвер із умовною пожежею мали боротися. Склад номер 2 з завідною горів аж тричі. Перша пожежа невеликої площі у 10 квадратних метрів. Трьома вогнегасниками її працівники ХПП успішно ліквідували, але щоб дати можливість решті підрозділів повчитися, пожежу відновили, а площу її збільшили. Примчалася вогонь гасити пожежна автівка підприємства. Головне, щоб на території підприємства було води вдосталь. На ХПП для цього є спеціальні резервуари. Задача пожежних нескладна.
Установить автомобиль на водоисточник, должен он исправный быть, забрать воду и подать ее воду.
Але автівка трохи підвела. Хвилини, які втратили, все одно об'ємом вилитої води згодом надолужили, підсумовували рятувальники. Адміністрація обіцяла із поламками розібратися.
Старый автомобиль, ну, устраним там утечки, подсосы воздуха, это мелочевка.
Хоч і впоралися з другою ввідною, була третя. Площа пожежі вже 80 квадратів. На допомогу примчалися чергові караули з ДПЧ-24 і 61-го арсеналу, а згодом пожежний поїзд. Замість 20 хвилин, відведених на виїзд, розповідав його начальник, витратили 10 і 5 хвилин на дорогу. Свої запаси води завжди возять із собою.
Пожарная машина везет с собой 3 тонны воды, то у нас 180 тонн. На летнее время нам добавляют еще цистерну 60-тонную, так 120 в зимнее время, и на летний период еще 60 тонн, то есть 180 тонн. Плюс 5 тонн пенообразователь.
Навчання закінчилося всезагальним поливанням другого складу. Його більше умовно не підпалювали.
Ну, не более 10% условно пожар охватил. Сил мы сосредоточили достаточно, оперативно, и это позволило ликвидировать пожар без четвертой водной, без привлечения харьковских подразделений пожарной охраны.
Задовільну оцінку отримали всі підрозділи, але головне, що перевірялося дії адміністрації у разі такої ситуації. Якщо згаяти час із найменшою пожежею, то сил всіх пожежних підрозділів, що є на території міста, буде недостатньо для ліквідації. На Лозівському ХПП це розуміють, тому до питання безпеки підходять скрупульозно. Щороку перевіряють і оновлюють вогнегасники, рукави, стежать за щитами. Такі практичні навчання, говорять, тільки на користь. На цьогорічних показали себе не гірше, ніж торік.
Смотрел по времени, сработали не хуже, чем в прошлом году. То есть слаженно эти тренировки помогают людям, ну, как отработать до автоматизма.